Друзі, вітаю! Сьогодні хочу записати ще один відосик про положення антен в просторі відносно поверхностей. Ну, будемо брати металеву поверхність на прикладі автомобіля, даху автомобіля. Зараз у нас на тесті антена 420-450, заявлено виробником, але по факту вона дає трошки ширший діапазон, хороший, десь приблизно від 415 до 500 МГц, працює дуже добре. Це у нас вертикальне положення. КСВ, як ви бачите, на початку 1,7, 1,2, 1,3 і в кінці 1,75. Тобто вона ще може ще трошки ширший діапазон показати. Дивимося, поляризація приблизно 45 градусів кут. КСВ сильно не змінилось, тільки в кінці, ну, в незаявленому параметрі підвищилась. В заявлених параметрах, в принципі, вона працює. От. Але якщо її розмістити паралельно даху автомобіля, виходить, у нас стається біда. КСВ втікає вище двійки і зміщається робочий діапазон взагалі в маленький проміжок під кінець. Якщо покласти повністю, тоді все, параметри антени втікли так, що прибор навіть їх не зчитує. Тому дивіться уважно, як ви розміщуєте антени. Кожна антена має мати якийсь запас для своєї роботи. От, так я прорахував десь приблизно 15 см, якщо паралельно поверхні ставити. Получається, от вона працює більш-менш нормально. Сантиметрів 15 від металевої поверхні до центру антени. У вертикальному положенні антенна працює ідеально. Ну, так як вона призначена працювати. 45 градусів ближче до металу. Трошки параметри втікають, але допустимі. Ось такий відосик про положення антен в просторі відносно металевих поверхонь. Все, всім дякую. До наступного відео. На зв'язку. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!